У Полтаві підсумки міського дитячого свята «У світі птахів». Для участі у святі зареєструвались вісімнадцять закладів загальної середньої освіти.
В рамках цього свята проводиться акція зі збереження, підгодівлі й охорони птахів. Проводимо ми кілька конкурсів. Це конкурс на кращу гніздівлю, конкурс на кращий малюнок про птаха і на кращу годівничку для птаха. Ну, в зв'язку з введенням воєнного стану в країні це свято цього року проводиться в дистанційному форматі.
На огляд журі було понад сто різних конкурсних робіт. Серед них годівниці, шпаківні, малюнки. Оцінюють роботи досвідчені члени журі, демонструють поробки школярів.
Ця годівничка, вона дуже креативна, вона зроблена з використанням природних матеріалів, якось оздоблена, також бамбуковий така дах. З приводу практичності, вона, по-перше, дуже висока, тому що великі птахи зможуть сюди прилітати, не тільки горобині, але й інші великі птахи, і також, там, наприклад, полювати на дрібних птахів або їх корм споживати. По-друге, ну, дах хоч і красивий, але, відповідно, непрактичний.
Оригінальність по-своєму, ось, наприклад, чим цікава годівничка, вона, е, значить, автоматично спускає корм. Тут вставлений циліндр, насипається певний зерновий або інший корм, який автоматично подається на дно годівнички.
А ось і оцінка малюнків.
Роботи от представлені графічні, мається на увазі олівці, тому що тут найбільше треба зусиль е, і побудувати, і багато часу.
Підсумки свята та оголошення переможців та призерів конкурсів будуть оголошені під час прямої трансляції на ютуб-каналі Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді шістнадцятого березня.